Оце ми знаходимося у залі театру та кіно двадцяті роки двадцятого сторіччя. От обвалилася стеля, постраждали газети двадцятих років, ми вже їх зняли і фонди здали. І от зараз ми вбираємо це все. Штукатурка впала прямо на експозицію. Впала штукатурка у вестибюлі. Може, воно було б не так страшно, але там в нас знаходилась виставка, присвячена ювілею Володимира Сосюри, столи, вітрини стекляні, горизонтальні, і на них прийшовся цей удар. У деяких залах впали хрусталини з люстр. Зараз нам допомагають фонд «Друзі музеїв» щитами закривати вікна. Скло потрібно, багато скла та мастера, бо ми самі можемо дещо, але у такому об'ємі ми не встигнемо.
Наразі створюється комісія для оцінки збитків, складаються відповідні акти, щоб передати їх власнику територіальній громаді.